Ці помилки ми виправляємо на дев'яти з десяти сайтів, які приходять до нас на S E O просування. Перше – це те, як виглядає ваш сайт на мобільних пристроях. Більше п'ятдесяти відсотків людей, які заходять к вам на сайт, заходять саме з мобільного пристрою. Тому подивіться, чи зручний твій сайт, чи класно відображається контент, чи легко знайти весь контент по твоєму сайту через мобільний пристрій. Друге – це структура твого сайту. Ти робив її або так, як у конкурентів, або так, як ти собі там надумав. А треба робити під запити, зібрати всі запити в твоїй тематиці, розбити їх по сторінкам. Якщо сторінок не вистачає, треба зробити класну ієрархію на твоєму сайті для того, щоб під кожну групу запитів на твоєму сайті була окрема сторінка, яка на сто відсотків відповідає запиту, який вбиває людину. Третє – це контент, унікальний, корисний, експертний, оптимізований і контент, який вирішує проблеми людей і відповідає на сто відсотків на питання, яке ставить людина. Цей контент повинен спонукати людей до потрібної нам з вами дії. Ну і четверте, основне, твій сайт повинен бути наповнений тими ключовими запитами, по яким ти хочеш, щоб твій сайт був в топі пошукової системи. Title, description, заголовки, заголовки, тексти – все має бути навколо тих запитів, по яким ти хочеш бути в топі. Ну і як завжди, посилання залишив в шапці профілю.